Шановні друзі, ось результат плова. Подивіться, рисинка до рисинки, ізюм, морква, приправи, куркума дала жовтизну і морква жовтизну дала. М'ясо дійшло, подивіться. Ну, що можна бажати кращого? Як кажуть, ода плову і корисна їжа. Бачите, я вже казала, в першій частині, де я показую, як кипить м'ясо. Подивіться, м'ясо тут доволі, тому що я багато положила і м'яса, і морква, теж сказала, в мене кубиками нарізана, і цибуля, і дала е, тахун, це цей, е, е, як зіра, тільки подрібнена, перець. Ну, все, що потрібно для плову. Плов на славу, як на весілля.
О, це супер.
<laughs> Так.
А скільки ви часу робили його?
Ой, ну, часу я не засікала, тому що, дивіться, я все-все по порядочку йшло, як мене вчив е, узбек. Так, був, був такий дядько, і він показував, скільки води наливати, і що на два пальці повинно бути вище рису вода покрита водою.
Ага.
Вода повинна википіти. От, потім засипати рис. Е, ну, це чудово. Я кажу, ну, я кажу, оцінюйте самі, бачите, зовнішній, а, а смакота, то це страшна сила. <laughs>
Це
Все, лайк, лайк з вас. Все.